Привіт, мене звати Дарина Дмитренко, я коуч і кризовий психолог.
Привіт, мене звати Юлія Романенко, я дитячий психолог, нейропсихолог та консультант з питань дитячої психології. Сьогодні ми поговоримо про гаджети. А саме такий аспект, чому гаджети мають бути винагородою за гарні вчинки, а не навпаки покаранням за погані. А до мене часто звертаються батьки на консультацію, ну і звучить така фраза чудова. Уже що ми тільки не робили, уже забороняли, забороняли ті гаджети, забороняли, забороняли. А я кажу, а тепер спробуйте навпаки. Дивіться, це психологія успішної людини, яку, на жаль, було стерто з лиця землі просто своїм свого часу режимом радянським. І оці всі питання колективізму і так далі. Про що я хочу сказати? Головна моя думка. Ми формуємо у дітей страх і тривожність, коли забороняємо щось те, що вони люблять. Ти будеш себе гарно поводити якось там віртуально, і тоді ввечері ти отримаєш там гаджет, ой, навпаки, да? Ти будеш себе погано поводити в школі, і я забираю в тебе гаджет.
І я заберу в тебе.
І дитина сидить отака от напружена цілий день і намагається якось себе гарно поводити <laughs> або не поводити себе погано, щоб тільки ж там той гаджет отримати ввечері е, і не втратити можливість пограти в, і в цікаву гру на тому самому планшеті. Тому я завжди е, даю головну пораду батькам. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина до чогось прагнула, до чогось ішла, досягала цілей хоча б маленькими кроками, маленькими кроками, зробіть таку штуку. Ти сьогодні а, зробиш а, сама домашнє завдання, а виконаєш такі-такі дії, прибереш у кімнаті, чи там, я не знаю, сходиш сама в магазин, щось купиш, якщо вже більш доросла дитина. Ти отримаєш можливість додатково, як бонусом, більше погратися, наприклад, в ту саму гру, твою улюблену на гаджеті, так, на планшеті чи на телефоні. Це говорить про те, що ми формуємо звичку таки перемагати, звичку досягати успіху і звичку отримувати нагороду за наші гарні вчинки. Так само і про дорослих Дарина скаже. Так само і ми повинні для себе приміряти таку штуку. Я сьогодні така молодець, я сьогодні все, що прописала вранці, всі плани, всі, що я виконала, я маю право <laughs> на щось смачненьке, або погуляти, або відпочити. Тому мій головний меседж, що а, гаджет має бути винагородою за гарні вчинки, а не навпаки.
І ти зараз розповідала з приводу дітей, і я згадала, що от буквально на минулому тижні е, у мене син і брат ходять в один клас, і вони попали в групу української мови в різні.
І я відкриваю зошит свого сина, і там, ну, збирали зошити на перевірку, я відкриваю зошит свого сина, я навіть оком не зачепилась, тому що там виділене зеленим. Ну, і я б якби подивилася, що все добре, і закрила. А відкрила моя мама зошит свого, ну, мого брата, свого сина, там все червоне. І на автоматі одразу ти відчуваєш стрес. Ну, тобто у мами отакі очі, ну, типа, чому так? Тому що ми ще не знали, що діти в різних групах, тому, ну, це якби потім визначились, що вчителька, яка в мого сина, вона виділяє зеленим те, що красиве, те, що класно, і дитина фокусує на цьому погляд, тобто їй подобається, що на це звернули увагу. А, наприклад, дитина, якій виділили червоним, вона відчуває стрес, тому що там показано, як не треба робити, але вона автоматично фокусується на тому, як не треба робити, і, скоріш за все, вона буде продовжувати так робити. Тому тут і для себе, і для, для дітей своїх підкреслювати хорошу поведінку, підкреслювати, за що ви цінуєте дитину, що ви в ній е, хочете взростити як краще. Не розповідати про те постійно, ну, якби нам є фраза з минулого, да, що постійно називає дитину там, або людину свинею, вона почне хрюкати. Тут те ж саме, тобто називаючи дитину там геніальною, розумною, творчою, ерудованою, інтелектуальною, дитина починає це в себе всмоктувати як база, що це вже вона вже така, і з такою базою набагато легше стрибати ввись і хапатися за нові якісь е, досягнення, ніж коли ти на дні, коли тобі говорять, що ти нікчемний і погано себе поводиш, то ну, ти теж будеш, напевно, підніматися вгору. Але повірте, ви даєте дитині одразу дніще, з якого вона потім і почне свій рух. Нащо опускати дитину, якщо можна їй допомогти стати для неї тим трампліном? І так само для себе. Тобто, коли ми так виховуємо дитину, це ж не тому, що ми хочемо дитині поганого. Зачасту ми так виховуємо дитину, як себе. Чому кажуть, спочатку виховуй себе, потім іншу, ну, потім дітей. Тому е, насамперед, скоріш за все, якщо ви так робите, ви нелояльно ставитесь до себе. Тому час почати себе винагороджувати за досягнення, а не сварити за те, що вони зробили. І навіть якщо у вас в списку було там три справи на день, а ви зробили одну, вже класно. Тому що я впевнена, що в світі є мільйони людей, які і не роблять того мінімуму, який ви сьогодні зробили. Тому вже є причина себе похвалити. І зараз зачастила тема в коучингу або в терапії, в особисті, як в мене, до мене приходять клієнти, тема того, що люди не дають собі відпочивати. Люди постійно оце, що треба бути ефективними, треба бути проактивними. І ну, коли я запитую, а де в вашому графіку відпочинок, то це типу таке, ну, чого відпочивати? Треба рухатись, якщо, ну, типу, на тому світі віддохнем. Ну, тобто, ви пришвидшуєте
Той світ.
той світ.
Тому що ви не відпочиваєте. Почніть фокусуватися і виділяти собі відпочинок, тому що тільки людина, яка відпочила, може набратися енергії і рухатися швидше вперед. Якщо ви працюєте до виснаження і до цього привчаєте свою дитину, то розумієте, що і в майбутньому в неї не буде щастя, а знову ж таки вона це буде знов передавати своїм дітям, якщо не піде і, ну, там, або до спеціаліста, або сама в собі не розбереться. Тому саме той час, коли ви можете допомогти і собі, і своїй дитині. Е, про що це говорить? Це такі пункти. Зробив е, якусь добру справу, похвали себе. Досяг певного результату, похвали себе. Причому це не значить, досяг результату, це не так, що там, не знаю, перевиконав план на триста відсотків. Тобто там, помив посуду або помила, ти заслуговуєш там на п'ять хвилин там, відпочинку або на тридцять хвилин. Тобто тут ви визначаєтесь для себе. Е, там, сходили в магазин, це не значить, що треба прибігти і почати одразу готувати. Можна сісти, відпочити. І е, я на цьому тижні допомагала літній людині ходити в магазин. І ну, можу вам сказати, що це зайняло дві години, хоча магазин знаходився в сусідньому будинку. Чому? Тому що людина не може йти, вона старенька, літня, і при цьому в неї є прагнення самостійно купувати, тобто їй хочеться самій вибрати собі продукти. І я поспостерігала, як час вчить її відпочивати. Вона дві години витратила на це, вона прийшла і вона фізично не може далі готувати. Вона, їй треба сісти і відпочити годину. Тому не чекайте, поки ваше здоров'я вам покаже, що треба відпочивати, ну, після будь-якої фізичної або розумової активності. Дайте собі цей відпочинок. Е, взагалі є в практиці в європейській, в світовій, що ти, наприклад, працюєш годину і потім комп'ютер автоматично на п'ятнадцять хвилин робить перерву. Ну, тобто він просто, ну, якась програма, не знаю. Тобто вона блокується для того, щоб ви встали, розм'ялися, попили чаю, водички, сходили, ну, там, поговорили, поспілкувалися, просто побачили, що є взагалі світ навколо вас. Тому, якщо вам потрібно таке, ставте собі будильник. Ну, типу, там, годину працюю, потім у мене час на відпочинок. Подзвоніть близькій людині. Я от пам'ятаю, що коли я активно працювала і не фіксувала свій відпочинок, то в мене почали відвалюватися друзі, ну, тому що я їм не приділяла увагу. Згадайте про своїх друзів, можливо, про своїх батьків, якщо ви їм рідко дзвоните, там, не знаю, бабусям, якщо ви, якщо, слава Богу, вони у вас є, або дідусь, дідусям. Тому зверніть на це увагу і дозвольте собі і так само своїй дитині відпочивати і винагороджувати за е, класні вчинки.
Я ще хочу такий зробити аспект. <clears throat> Все починається з дитинства, правильно? І якщо дитина ваша пішла в перший клас, отут уже й починайте. Починайте формувати успішність у навчанні. Яким чином винагороджувати за гарні вчинки, за якусь успішну роботу, за те, що дитина просто прийшла з задоволенням додому зі школи і вам розказала, було дуже класно, все супер, ти велика молодець, ти, значить, з усім справилась чи справився, так? Я вірю в тебе і я тобі завжди допоможу в будь-чому, так? Я твоя підтримка і опора. Але хочу ще такий акцент зробити.
Що дивіться, якщо ми починаємо з першого класу, перших там три роки початкова школа, найлегше формувати такі якості успішного, да, школярика, тому що а, мінімум стресових ситуацій в плані того, що є одна вчителька, ну потолок там ще вчитель фізкультури чи музичного виховання, але, ну, скажімо так, мало дорослих вчителів, які по-своєму там кожен впливає на вашу дитину, і ви можете проконтролювати всі якісь там нюанси і зміни в поведінці дитини. І якщо ви починаєте вже з першого класу формувати е, таку, ну, скажімо, психологію, знову ж таки, успішної дитини, так, або людини, дитинка ваша шукає за допомогою, з допомогою вас е, зв'язки з дорослим, як краще звернутися, як запитати, як взаємодіяти з дорослим. Да? А дитина формує в собі звичку, що я зробила добре, я молодець, сама себе знаходить якісь позитивні речі, починає так аналізувати, тому що якщо е, пірнути в нейропсихологію, то якраз з шести років і починає формуватися аналітичне мислення в дитини, тобто це причинно-наслідкові зв'язки. От, і дитина якраз це все й починає формуватися. З першого класу, ну от, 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 от починайте, я вас дуже прошу, до чого це призведе далі? Далі починається середня школа, і це, вибачте, будь ласка, повний, повне, як ти кажеш, Дарина, дніще в нашій освіті, тому що вчителів немає, тому що постійні якісь оці повітряні <laughs> тривоги, тому що діти починають більше спілкуватися один з одним, і якийсь там вчитель, який стоїть біля дошки, <laughs> махає руками і оре, їм їх мало цікавить. І в даному випадку батьки приходять до мене і кажуть, що робити, з'їхав по навчанню. І тут нас виручає психологія успішної людини. Що ми робимо? Ми знаходимо дитині заняття, а якщо ми починали з першого класу, то ми вже точно знаємо, що, де дитина може випустити весь свій адреналін. Тобто може отримати задоволення, досягнути успіху, то карате, то музика, то вокал, то будь-що, що може тільки бути, не знаю, шахи, будь-які кружки, де дитина дійсно може реалізувати себе, отримати задоволення і розуміти, що вона чогось досягла. Оце, знаєте, почуття успіху, щастя, радості від досягнутого чогось відволікає від того, що потрібно вивчити чи написати той диктант з української мови. Як би там не було, є якась рутинна робота, побутова робота, яку ми робимо, так? І робимо протягом всього життя. Є люди, які страшенно не люблять мити той посуд, але вони стоять, миють і страждають. Але якщо ви включите музику свою улюблену і будете під неї мити посуд, це вже зовсім інша історія. Або ви такі, знаєте, типу, ну, вже в двадцять два треба лягати, а посуд треба помити. Ви швидко його помили, тому що в двадцять два ви можете подивитися, дозволити собі подивитися свій улюблений фільм, наприклад, чи серіал, чи якусь передачу. І ви знаєте, що ви швиденько це зробили, забули, і щось отримаєте насолоду якусь для себе. Ви, ну, ви виділяєте цей час. І тоді Оце побутове, не дуже комфортне, не дуже приємно, воно, типу, знаєте, звужується в часі. Не стільки немає на ньому акцентів. А є акцент на тому, що зараз я це швиденько зроблю і зможу відпочити. І якщо ми ось так мислимо, набагато легше робити якусь рутинну роботу, від якої, на жаль, ніхто не застрахований. І тому і виходить так, що якщо ви бачите, що у вашої дитини є така залежність від гаджету, то ви робите цей гаджет як винагороду за хороші вчинки, за успішні якісь там е, успіхи. Але е, тут, звісно, є тонка грань між е, ем, баченням батьків успіх їхньої дитини і між тим, що таки все-таки може ваша дитина. Так, тут треба, звісно, ну це вже, мабуть, тема іншого ефіру, коли треба проаналізувати здібності, очікування, да? От щоб співпадало очікування і тим, що дитина може, то тоді виходить так, що дитина насправді щось не зрозуміла, не може там е, написати ту контрольну роботу, ну, будь-яка причина може бути. І ви такі, а-а, а нема гаджета. І, і ну, тут тонка грань, звісно, але як, ну, в загальному все-таки ем, гаджети мають бути винагородою за гарні вчинки, а не з, ем, покаранням за погані вчинки. Е, таким чином ви формуєте психологію успішної людини в майбутньому. А ще підписуйтесь на наш канал. Чи в тебе ще якась думка?
Да, підписуйте. Я скажу тільки одну фразу, що поважати дитину, уявіть, що вас покарає ваш, наприклад, партнер і забере у вас телефон, там, не знаю, на три доби.
Ага. Угу. Mm, прекрасно.
Ну, якби, тобто тут вибудувати, в залежності від віку дитини, вибудувати ситуацію, що, і, або, як моя дитина сказала, що е, у нас зараз гаджети, це вже життєво необхідне. І ти в мене забираєш одну з час, ну, типу, як забираєш повітря.
Mm, да.
Це його сприйняття. Тобто тут немає значення, як я це сприймаю. Тут важливо, як він це сприймає.
Угу, угу.
Він це сприймає, що я забираю в нього повітря. Тому, ну, мене оця фраза дуже сильно отрезвила, і я розумію, що, ну, для мене це, телефон – це як продовження моєї руки. І теж, якщо б я його, в мене б його забрали на такий час. Тому що зараз телефон – це не тільки ігри, це і комунікація дітей між собою.
Абсолютно.
Тому пам'ятайте це і да, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі і а, ставте дзвіночок. Тоді вам будуть приходити нагадування про те, що у нас виходять нові ефіри.
До нових зустрічей!
До побачення!